Друзі, всім привіт! Мене, як завжди, звати Олексій, і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні довгоочікуваний коп, причому чому довгоочікуваний? Тому що ми в лісі. Вперше за все літо ми потрапили до лісу. Дивіться, яка цікава місцина. Одна дорога пішла вліво, дорога прямо, і он дорога йде праворуч. Тобто прямо як в казці. Наліво підеш, коня загубиш, направо голову там. То ми вирішили йти прямо. Сергій Єгорович вже он там пікає. Десь ліворуч пішов наш камрад Сергій. Він е, на заслуженому відпочинку. Він зараз захищає нас від тих підарів. Відпустка офіційно все. І він вирішив з нами поїхати. Не просто, навіть він нас ще й повіз. Ліс досить гарний. Ліс досить, досить гарний ліс, не зарощий. Друзі, сподіваюсь, будуть знахідки. Ну, як завжди, а там як буде вже. Тримайте за нас кулаки, побажайте нам удачі, ми починаємо шукати. Все, все цікаве я вам покажу. Погнали. Друзі, дивіться, тільки почали ходити, і Сергій відзначився. Дивіться, скільки він знайшов ехо війни. Одна гадость ціла, а ці пусті. Бачите, повикручувано з них взриваки. Але всередині там ще є. Але воно не, вже не небезпечне. А от той, да, потенційно небезпечний. Ехо війни. Тієї, а тепер ще ця. Друзі, зійшлись трішки до кучки. Сергій тільки що знайшов, та бляха-муха. Як же тільки незручно це з фокусом. О, цвяшок оцей давній і копійка тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. У нас поки нічого з Георгійовичем. Нічого, нічого, ми зараз як візьмемось, то як накопаємо. Друзі, ось і у мене сигнал такий більш-менш, який можна показати. Вилетів отакий ніж часів ес ер ес ер. Ржавий, звичайний складний ніж, дуже такий простенький. Але знахідка. Хлопців також поки геть тихо. Вон дійшли, там попереду вирубка. Треба буде кудись зміщатися. Мабуть, підемо вниз знову, туди десь.
Друзі, он погляньте, ямка. Ну, десь штик, мабуть. Коріння, ковирявся, ковирявся, сигнал є, і чую, лопатою я зачіпаю, скригоче, от дивіться, протягую вам в сторону. Дивіться, що мені вилетіло. Погляньте. Це просто, просто бомба. Он гляньте, де лопатою шкрябав. Важкий, живий. Нарости невеличкі є ось з одного боку. Це його, видно, лопатою зачіпав. Це ж треба. От так, от так знахідка. Друзі, це варто вашої вподобаєчки. Клас. Шукаємо далі. Друзі, покажу вам ще декілька знахідок. Ось Сергій Георгійович знайшов такий цвяшок. Старий. сто відсотків старий. Тих часів, мабуть, що і той мій дротик. Я ось знайшов тільки що. Диви, які великі ці кусаються. Знайшов шматок кованого цвяшка великого, зламаного. І в Георгійовича якась незрозуміла шляпа. Можливо, також був якийсь цвяшок. Ну, тобто, по старовині тут щось має бути. І, в принципі, є. Шукаємо далі. Друзі, он Георгійович там перевіряє ямку, був у нього сигнальчик, і він викопав гудзика. Зараз покажу вам. Гудзик орляночка. І нібито так ще й непоганий. Помиється і от, от так, тому що я його догори ногами поставив.
Ще нібито ціле, показати. Вушко є.
Ціленький, вушко, вушко на місці. Тобто нормальна знахідка.
Угу. Покажіть.
Друзі, дивіться, вон яма, був сигнал, на силу докопався. Викопав, що б ви думали, п'ятдесят копійок Україна. О, гляньте. А Георгійович, ну, мабуть, хвилин за двадцять до цього знайшов двадцять п'ять. Але, але геть далеко від цього місця. А коли копав, а коли копав оцю монетку, дивіться, вилетів мені шматок горщика. Ой, не показую. Ну, в принципі, досить старенький. Отак от. Друзі, тільки відійшов. Он, де воно? Не можу щось. А, он. От тільки відійшов від тих п'ятдесяти копійок, був сигнальчик. Ось. Дивіться, мені вилетів шматок. Ну, я думаю, що це шматок сокири був. Погляньте. Знову починає мені цей фокус гратися зі мною.
О, погляньте. Як на мене, це була сто відсотків сокира, і причому стара, зламана. А перед цим я знайшов також якесь незрозуміле лезо. Ну, ніж, швидше всього. Тому що, вон гляньте, розширення йде, а тут він з одного боку тоньше, гостре, а зверху трішки товще. Ось, ось отак видніше. Друзі, чергове ехо війни, лежить воно прям в пеньочку. Бачите, ціле, не стріляне, але досить небезпечне. Ми он тільки що там сиділи біля деревця, підкріпилися.
Ага.
Я тільки відійшов і он напікав. Шановні глядачі, викопав я монетку. Спробую. десять копійочок, тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Ось так. Копаємо, хлопці, там десь Сергій один, десь там позаду Сергій другий. Часу в нас, в принципі, ще є. Зараз без п'ятнадцяти час. Ще годинки дві-три будемо ходити. Шановні глядачі, був сигнал, он викопав таку яму велику, не знаю, чи видно. І вилетів мені ось такий незрозумілий ніж. Гляньте. Явно ж був ніж. Вон два отвори для руків'я. Хто ним що робив, якийсь, можливо, шкуродер більш сучасний. Ну, але сигнал такий був досить цікавий. Друзі, покажу вам, що тільки що знайшов камрад Сергій.
Я його почав витирати і тріснув.
Так, та де ж той фокус, зараза? О, дивіться. Ну, ми так думаємо, що це верхня частина від підсвічника. Хоча, хто знає, підказуйте, але дуже-дуже схоже.
Почистити буде нормально. Почистити буде нормально.
Так, Сергій Георгійович, не, не, сюр, ну, не дергай рукою, тримай там. Знайшов він ось обручалочку якусь у візерунках, але він її поламав. Гудзик лисенький, маленький, старий. Ну, то ви бачили, я оті не показую там шрапнелі всякі. Сергія воно шрапнелі, ціла жменя і пояски. От так, от так ми копаємо. То як у кота Базіліо. <laughs> Да.
Хорошо брать. Понял.
Друзі, погляньте, що я знайшов.
Та що ж таке? Ніби і є фокус, ніби і немає. Дивіться, я знайшов частину люльки. Спочатку не зрозумів, що воно таке, а потім, коли розгледів, то зрозумів, що це частина люльки. Он навіть там залишки згорівшого якогось тютюну, рештки деревини. Це була давня люлька. Ха, вперше таке знаходжу. Бачите, посередині навіть видно те, що хтось палив, курив. Шановні глядачі, все, коп ми закінчили. Вийшли до машини, позаду мене вона стоїть, там Сергій Камрад починає пакуватися. Георгійович десь там ще йде по дорозі. Вон. Нічого я вам вже не показую, тому що більш нічого ми не знайшли. Всі знахідки, ну, більш чи менш цікаві, я показував. Звичайно, найкрутіше це оте вістря. Якийсь дротик, швидше всього. Підказуйте, хто знає. На цьому я з вами прощаюсь. Друзі, тримайтесь, бережіть себе, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!